Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в одну цікаву гру «Четвертий зайвий. Одяг та взуття». Я буду вам називати предмети, які зображені на картинках, а ви мені скажете, що з них зайве і чому. Готові? Тож давайте дивитися на першу картинку. Що у нас знаходиться на ній? Зимова шапка, кепка, шапка і шорти. Що зайве? Думайте уважно. Вірно, зайві шорти – це літній одяг. Наступна картинка. Сорочка, жіночі черевики, сукня і спідниця. Що ж на цій картинці у нас зайве? Дивіться уважно, уважно. Вірно, зайві черевики – це взуття. Футболка, светр, штани і світшот. Світер такий ще один. Що ж зайве в нас з вами на цій картинці? Вірно, футболка, літній одяг. Светр, світшот, спідниця, кросівки. Що зайве на цій картинці, малята? Вірно, в нас тут зайві кросівки. Це взуття. Куртка, шорти, пальто і шуба. Підкажіть, що ж тут зайве? Так, молодці, це шорти, літній одяг. Зелена футболка, чорна футболка, шуба і синя футболочка. Що ж зараз зайве в нас, дітки? Так, молодці, зайва шуба, зимовий одяг. Чоловічі черевики, светр, світшот і спортивна кофта. Що тут зайве? Так, черевики зайві. Це взуття. Молодці, дітки. Шапка, хустка, футболка і кепка. Що ж тут зайве? Ану думайте, дивіться уважно. Молодці, вірно, футболка. Це одяг. Спортивні штані, джинси, спідниця і штани. Що ж тут зайве? Так, зайва спідниця, бо все інше то штані. Резинові чоботи, сорочка, жіночі туфлі і чоловічі туфлі. Що ж на цьому малюнку, дітки, зайве в нас? Так, зайва сорочка, вірно ви відповіли. Шапка, купальник, рукавиці і шарфик. Що ж тут у нас зображено зайве?
Так, вірно, купальник — це літній одяг. Молодці, малята. Малята, ви дуже гарно впоралися з завданням і все правильно назвали. До побачення!